Так, друзі, у продажу у нас в місті Харків з'являється B M W X три дві тисячі вісімнадцятого року випуску, двигун два літри бензин, повний привід X-Drive та автоматична коробка передач. L E D оптика, якісне світло. Маємо гарну літню гуму. Зараз підскажу, який у нас радіус. Радіус тут дев'ятнадцятий. Дуже класно виглядає автомобіль. Він, до речі, з Америки у нас без пошкоджень по кузову. Але один косметичний підкрас все ж таки є. Підкрашена у нас чисто другим шаром задня права двері. Е, були механічні пошкодження, все відновлено, відновлено якісно. На сьогодні зауважень по автомобілю немає від слова зовсім. По комплектації маємо камери огляду триста шістдесят, безключовий доступ, шкіряний салончик світлого кольору в гарному стані, клімат, е, заднього ряду пасажирів, чорний дах, чорна стеля, до ре-, е, до речі, та панорамний дах. Безключовий доступ, повний електропакет з пам'яттю водійського сидіння, електропривід сидінь. Спереду у нас накладочки, гарний стан, шкіряне мультикермо, є підігрів керма, є підкермові пелюстки, електронна приборна панель, сто шістдесят тисяч кілометрів пробігу, мультимедіа, камери триста шістдесят, CarPlay, запуск двигуна з кнопки, клімат, підігріви сидінь, все це, друзі, є. Є спорт-режим, гарна комплектація, дуже гарний автомобіль. ікс три дві тисячі вісімнадцятий рік випуску, є навіть проекція на лобовий, на лобове скло. Авто у продажу, більш детальна інформація, більше авто та завжди актуальні ціни на нашому сайті Autopark крапка ua. Цей автомобіль можна придбати за готівку, в кредитування чи лізинг. Також можлива доставка в будь-який регіон України та обмін на ваш автомобіль. Звертайтеся.